В п'ятницю відбулося у нас, ну, таке дійство, яке я не можу просто не прокоментувати. Ми неодноразово заявляли, у мене є всі документи, я можу їх надати журналістам, що з 24 жовтня жодна заява про побачення, вона не задоволена. Тобто ані дружині Дмитра, ані матері, я про себе вже мовчу, тому що я там не родич, а знамо хто, але не дають дозволу на побачення. Так само не дають дозволу на побачення ні Просвірніну, ні Сукачову. Але в п'ятницю на власні очі ми бачили, що Віталій Федоряк мав побачення короткочасне з кимось, ми не знаємо з ким. Його виводили на побачення, це бачили на власні очі. У мене виникає питання, шановні, Федоряк єдина особа, яка не має родини. У нього нема дружини, у нього нема дітей, у нього нема батьків. У нього є лише брат, з яким, за його словами, як за словами Тимура Федоряка, так і за словами Віталія Федоряка, вони не спілкуються. З ким мав побачення Віталій Федоряк? Я хочу підкреслити, напередодні того, як він має давати свідчення. Розумієте? Тобто це лише може бути або Тимур Федоряк, або якась стороння особа. Але у мене питання, за яким тоді принципом надає дозвіли на побачення суддя Ігнатенка? Я розумію, що мені цю інформацію не нададуть, та, я скільки б я не зверталась. Тому я пропоную вам, якщо цікаво, ви можете зробити відповідний інформаційний запит. Можливо, вам, як представникам ЗМІ, все ж таки цю якимось чином тайну там приоткриють, з ким має побачення Віталій Федоряк і чому він знаходиться на таких пільгових, скажімо так, певних умовах в цьому процесі.
Это однозначно не может быть ни встреча с адвокатом, ни встреча с кем-либо из работников правоохранительных органов, потому что эти встречи проходят в другом месте и никак не в этом помещении. Это однозначно, это просто два абсолютно разных места. Тем более это режимное учреждение. Проходишь одно КПП, потом второе КПП. А комната краткосрочных свиданий как раз между двумя этими КПП находится. То бишь я визуально видел, что он идет. Всего лишь один конвойный его вел. Несмотря на то, что, допустим, когда ко мне приводят Дмитрия, ведет и старший по этажу, и конвойный. Два человека как минимум выводят по территории СИЗО. А здесь идет нормально человек, нормально себя чувствует, увидел меня, как капюшончиком укрылся и пошел дальше. Поэтому то, что он шел на кратковременное свидание, не вызывает никакого сомнения.
Кто вам сказал, что свидание не разрешается?
Ну, они говорят, что ему не разрешают свидание.
Ну, вы сначала уточните, разрешается или не разрешается свидание. Насколько я знаю, нет запрета на свидание у них.
Коли пан Гладкий заявив на камеру, до речі, я маю перед ним вибачитись, тому що я заявляла, що він бреше, але він не брехав, як з'ясовувалось, він просто не сказав, кому дозволяють побачення. Коли ми побачили Федоряка, я зрозуміла, що він казав правду, що немає заборони на побачення. Да, вона є лише для нас. Чому так відбувається, я також розумію. Це намагання тиснути на Дмитра, це намагання тиснути на нас.